Я хочу звернутися до вас, його дорогі брати по зброї, побратими, працівники Служби безпеки і інших спецпідрозділів. У нас, священників, у вчителів і у вас, працівників спецслужб, є дуже важлива спільна риса. Якщо героями теперішньої війни мали би бути і тільки вони мали би бути Збройні Сили України і воїни, які безпосередньо тримають лінію фронту. І саме від них залежить теперішня війна, її результат і виживання нашого народу. То вчителі, священники і працівники спецслужб – це ті, від яких залежить війна майбутнє. Та, яка може відбудеться, а може не відбудеться. Та, для якої будуть сформовані передумови, або не будуть сформовані передумови. Від нас залежить, кого ми виховаємо, який прищепимо світогляд. І тому тут є дуже важливо, чи сьогодні молоді люди присутні на похоронах наших військових, чи вони йдуть будувати руський мір, ідучи хресним ходом навіть сьогодні на Хрещатик, і боячись, уникаючи промовити навіть просте «Слава Україні». Вони просто опускають голову і мовчать. Не вповідають так, як можуть, бо знають, що получать, а просто мовчать. Чому? Бо їм уже за цих 20 з лишнім років привили відразу до всього українського. Вони вважають, що якщо воно українське, воно не духовне, не православне. А якщо православне, то обов'язково мусить бути московське. Тому так для них це принципово. Але це маємо розуміти і ми з вами. Від вчителів залежить, чи вони привиють дітям патріотизм, чи вони включать дурня і скажуть, наше діло тільки навчати, а не виховувати. Хто там хоче, так нехай собі свої цінності прививає в сім'ї. А від вас, хлопці, залежить більше від нас обох, і від священників, і від вчителів. Чому? Один посаджений злочинець-сепаратист зберігає життя тисячі хлопців, які загинуть потім через те, що той сепаратист не був посаджений. Якщо би браслет на Пашу Мерседеса вбрали 20 років тому, не було би виховано ті сотні священників україноненависників, які породили в свою чергу десятки і сотні тисяч людей, які цураються всього українського нібито як бездуховного. Один браслет міг би зберегти безліч життів. Один посаджений вчасно Шуфрич чи Медведчук міг зберегти цілісність країни і не допустити загибелі кращих синів і дочок нашого народу. Смерть Гліба – це героїзм, це мужність. Але героїзм, він вступає в силу там, де хтось просто не виконав свої банальні рутинні обов'язки. Вчасно не відкрив справу, вчасно не довів її до кінця, вчасно не зреагував на те, що щось не так, або зробив вигляд, що цього не бачить. Або коли країна роззброювалася, отримав свою долю і тихенько спостерігав за тим, що буде далі. А потім за те невиконання обов'язків одними ідуть платити інші і платять високу і дорогу ціну, аби народ знову мав шанс, ще один шанс почати все спочатку. Але цей шанс далеко не гарантує, що це закінчиться добром. Якщо народ не зробить висновки, якщо народ будуть учити ватні вчителі чи неукраїнські священники, якщо всі не будуть працювати як єдиний організм, всі втрати будуть даремні. Вони тільки розтягнуть агонію, помножать страждання, і все буде починатися знову і знову спочатку.